Шукаєте способи зміцнення волосся? Вам здається, що ви перепробували всі методи і вам нічого не допомагає. А допоможе вам зміцнити ваше волосся продукція ізраїльської компанії «Доктор Нона». Та як нашому волоссю не вистачає вітамінів. Так-так, саме наше волосся потребує не тільки зовнішнього догляду, як, наприклад, маски, шампуні, кондиціонери, але й внутрішнього. Наживіть ваше волосся силою і здоров'ям, а саме рівнем вітамінам у вашому організмі. Для цього вам раджу спробувати препарат Фаза дев'ять. Понад двісті ферментів і гормонів включає в роботу вітамінно-мінеральний комплекс Фаза дев'ять. У складі вітаміни групи В, біотин, мінерали, цинк та органічна сірка, галокомплекс та незамінні амінокислоти, а ще натуральний шампунь та кондиціонер і грязьова маска мертвого моря. Спробуйте, і ви неодмінно отримаєте результат. Бажаєте замовити? Пишіть в приват або в коментарях. Працюють знижки.